Попри непрості часи та зовнішні виклики, глухівські підприємиці б'юті-сфери продовжують свою роботу. Кажуть, місцеві хочуть бути доглянутими, а значить, життя триває. Однією з тих, хто працює на прикордонні, є Маргарита Орлова. Вона власниця студії епіляції масажу. Починала свою справу двадцять років тому з кабінету вдома. Та за роки наполегливої роботи орендувала студію та набрала персонал. До початку оголошення евакуації з Глухова під керівництвом Марго були шість майстринь. Нині лишилося троє.
Два місяці ще назад у нас обслуговування в день було десять п'ятнадцять вісімнадцять дівчат. Зменшилось десь на треть, але ми зараз працюємо десь три, чотири, п'ять, шість в день. Ми все ж таки, хто залишився, і я не маю права нікуди виїхати. Справа в тому, що в мене послуга, особливо лазерна епіляція, це регулярна процедура, яка потребує вкладання коштів, і якщо ми її перериваємо, повертається назад небажаний результат. І тому треба регулярність візитів. Тому ті, хто залишилися, я маю перед ними відповідальність працювати далі.
Серед клієнтів студії є як жінки, так і чоловіки. За останні кілька тижнів навіть додався десяток нових людей. На процедури записуються глухівчани та жителі сусідніх населених пунктів. Півроку тому приїздили навіть люди з Середина-Буди, де тоді обстріли порівняно з Глуховом були набагато інтенсивнішими.
В той час вони трошки розвіювалися, і їх покидав трохи страх на цей час, коли вони були у нас.
Як розказує підприємиця, під час роботи вони чують, як лунають вибухи, тому слідкують за оперативною обстановкою, щоби знати, коли йти в укриття.
Як тільки бачимо в телеграмі посил до цього, ми виходимо в підвал. Деякі клієнти кажуть, що ой, ви йдіть, я почекаю. Я кажу, ні. Я внесу за вас відповідальність, поки ви знаходитесь в стінах нашої студії, тому, будь ласка, коридор або підвал, ми виходимо. Все пройшло, затихло, ми отримали повідомлення, отримали повідомлення, що все, Господи, прости, впало. І ми продовжуємо процедуру надалі, ми закінчуємо її. От, і стараємось, намагаємось якось настрій підтримувати і не впадати в паніку.
Загалом Марго налаштована оптимістично і таким настроєм заряджає всіх довкола. Зізнається, виїхати з Глухова погодиться лише якщо евакуюються всі її клієнти та клієнтки, і ситуація буде критичною.
Ви знаєте, мене не страшить десь починати, я це вмію. Переходячи із студії в студію, я трошечки розумію, як мені починати, як мати рекламу, як зараз проводити колаборацію з блогерами, з дівчатами, які активно ведуть Інстаграм. Це мене не лякає. Мене лякає те, що я створила тут куточок своєї краси для дівчат, і те, що я приношу задоволення своїм клієнтам, мене лякає те, що я покину своє місце, де вже веду практику багато років. Моя душа вложена вже тут давним-давно, і як би там не звучало, як, як кажуть мої рідні, я хвора. На свою справу я хвора.
І мене не покидає думка, що тут все владнається.
Неподалік студії попередньої героїні Маргарити працює інша – нігтьового сервісу. Її вже під час повномасштабної війни заснувала глухівчанка Тетяна Опенько. Вона займається манікюром дев'ять років.
Починала працювати вдома, як це зазвичай буду робити тільки подружкам. Там мама щось допомогла, купила якусь лампу, щось зі стипендії відклала. І потихеньку так почалось. Спочатку це було просто для себе, а потім це вже більш професійно почала займатися цим.
Із першими труднощами в роботі Тетяна зіштовхнулася, коли почалися вимкнення світла. У її праці без електроенергії ніяк, тож довелося адаптуватися до нових реалій.
Коли я працювала сама, якби я підлаштовувалась під графіки. Але коли вже взяла майстра, це ми купили акумулятор. Хотілося б генератор, звичайно, але для двох майстрів якби це було нерентабельно, ми купили акумулятор, інвентор, все це зробили швиденько за день і на наступний <laughs> день вже почали без світла працювати.
Нині у команді підприємиці вона та двоє дівчат, декотрі виїхали з міста після загострення безпекової ситуації, натомість зайшли нові майстрині.
Або такі іменно такі <laughs> тому що тяжело, що два дні, це в один.
Таня каже, працюють попри все.
Навіть коли, пам'ятаю, після того, як були масовий обстріл С Т О, потім наступний день атака дронів, майстер мій в той день, коли була атака дронів, працювала. В принципі, ми як працювали, так і працювали. Звісно, було в планах переїхати, забрати студію, але ж нове місто – це е, нова локація, і просто знайти нових клієнтів буде дуже важко. <laughs> Це зовсім все, і це потрібно немаленькі кошти на це. Тому ми вирішили тут залишитись.
Та все ж клієнтів у студії поменшало.
Люди ходять, але в нас дуже багато клієнтів, які повиїжджали, і воно помітно по базі, тому що в основному у нас були постійні клієнти, особливо по моїй базі, я працювала тільки з постійними клієнтами, у мене дуже багато людей виїхало, у дівчаток завжди були нові клієнти, але все одно відчувається. У нас, наприклад, запис був завжди на три тижні вперед. Зараз у нас ми можемо навіть знайти на завтра віконце. Ну, відчувається, що людей дуже багато виїхало, або люди просто познімали манікюр і не роблять його.
Перед активними обстрілами міста підприємиця мріяла розширити студію.
Просто, да, потім інвентор туди.
Від цього не відмовляється навіть зараз, але буде робити все, зважаючи на обстановку довкола.
Якщо я вже вирішила залишитись тут, працювати далі тут, то якби куди тікати, що робити? Далі працюємо. Панікувати я не бачу сенсу, тому що життя продовжується. Як то кажуть, якщо така доля, то така доля. <laughs> Ну, працюємо.
Лишається працювати в Глухові й тату-майстриня Маргарита Палащенко. Свою справу вона розвиває протягом трьох років. На початку кар'єри, згадує, заробляла лише на розхідні матеріали. Згодом дійшла до рівня, коли запис клієнтів і клієнток був на місяць уперед.
Да-да-да.
Із почастішанням обстрілів міста охочих прикрасити своє тіло татуюваннями поменшало, але нині все налагоджується.
Раніше в мене запис взагалі був на місяць вперед, а зараз, на жаль, на неділю, <laughs> може менше. Ну, Ну, зараз більше вже, вже трішечки записів, бо чуть-чуть все, ну, стихло і, в принципі, люди набираються потрошки.
Маргарита каже, влітку й сама виїжджала в столицю на тиждень. Навіть були думки перебратися кудись у спокійнішу область, однак врешті вирішила бути вдома.
Ну, тут хлопець мій, <laughs> друзі, не знаю, поки не хочеться виїжджати нікуди.
За день у тату-майстрині може бути двоє чи троє клієнтів. Усе залежить від розміру та складності малюнка. Щодо сюжетів, то, каже Маргарита, з початком повномасштабної війни люди часто роблять щось на згадку про рідних.
І далі, далі все
Також популярні патріотичні зображення.
татуювання з родичами, наприклад, контурні такі татуювання, от дають фотку, ти її обводиш по контуру і б'ють татуху. Милі, сімейні татушки. Багато татушок на тему воєнних дій, от, всякі е, воєнні люди, там, наприклад, стоять з, з цими всіма. Вишиванки дуже часто роблять.
У серпні, коли Глухів активно обстрілювали, одна з клієнток майстрині обрала тату на пам'ять про рідне місто.
Вона е, захотіла закарбувати на своїй шкірі е, наше місто, е, тому що вона дуже за ним сумує, коли е, ну, зараз вона виїхала і багато часу вона проводить поза містом. От, і вона вирішила на згадку закарбувати тут татушечку милесеньку таку, е, ну, Глухів, і тут достопримечательності всякі. От.
Загалом усі три майстрині сходяться в одному. Допоки на їхні послуги є попит серед глухівчанок і глухівчан, вони й надалі розвиватимуть бізнес у рідному місті.